Ворог продовжує штурмувати українські позиції і на Лиманському напрямку. Минулої доби там тринадцять боєзіткнень відбулося. Росіяни намагалися наступати поблизу Іванівки, Ямполівки і в Серебрянському лісі. Андрій Отченаш долучається до бесіди. Це командир екіпажу безпілотних літальних апаратів «Кара Небесна», четверта бригада оперативного призначення «Рубіж», Нацгвардія. Пане Андрію, вітаю.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі, слава Україні.
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. В той список ми зразу однозначно записуємо тих, хто на фронтах, і зараз можуть долучитися до тих, хто на фронтах, допомогти їм. Всі люди, які зараз нас дивляться або дивляться, чують. Тому що ку ар-код, який з'являється поруч з Андрієм, це на дрони для бригади «Рубіж». Все дуже просто. Чим більше дронів у наших, тим менше дронів і їхніх у їхніх. Логіка залізобетонна чи щось змінилося з останньої нашої бесіди, Андрію?
Саме так, і, власне, чим більше дронів у нас, тим менше е, піхота і тим менше наші військовослужбовці мають, в принципі, виконувати логістичні дії, адже е, наземні дрони – це дрони, які допомагають, перш за все, е, виконувати логістичні дії, підвозити нашому особовому складу і їжу, і воду, і боєприпаси, або навіть в екстрених ситуаціях евакуйовувати поранених. І найцікавіше це те, що з останнього ми почали якісно використовувати наземні дрони для мінування території. І якщо відбуваються штурми противника, то він підривається на дуже неочікуваних місцях і дуже неочікуваних територіях. І все завдяки кожному українцю, який долучається до наших зборів, все завдяки вам, які завжди публікують ці збори, тому що ми маємо ці дрони і ми, ми можемо їх використовувати максимально якісно. Тому закликаю кожного долучитися і дякую кожному за гривню, копійку, адже маленьких маленьких донатів не буває, і кожен донат допомагає нам просто зібрати більшу кількість дронів, які знищать противника.
Перший дрон, перший дрон, перший дрон, хай би так і було, обмовка за Фройдом, а перший донат, який впав, коли ми з вами почали бесідувати, це сто гривень. Не побачила ім'я людини, яка кинула, але, дорога людино, ви долучилися до того, щоб наші повернулися додому. І все дуже-дуже просто. Завжди, коли з'являються подібні збори, потрібно думати, а що, якщо би мій був там? А там немає не моїх, там немає не ваших, там всі наші, бо всіх потрібно, щоб повернулися додому. І навіть як ті, з ким ви ще не знайомі, і з ким ще не бачилися в маршрутках, в магазинах, в кінотеатрах або просто на вулиці. А можливо і не побачитись, бо це будуть різні міста і куточки України, але тим не менше, це дуже класна історія, щоб свій повернувся додому. Андрій, можна трошечки детальніше, власне, про ті дрони, які ви зараз використовуєте? Цікавить дуже оптоволокно, бо ми прекрасно розуміємо, що за нинішніх умов і розвитку, і поширення ребів у ворога – це хороше і якісне рішення. Наскільки ви використовуєте активно саме оптоволоконні штуки?
Насправді, на лінії оборони, де оборону тримає бригада «Рубіж», в принципі, оптоволокно з нашої сторони використовується значно рідше. І все через те, що я вважаю, що це не є панацеєю з однієї простої причини. Дрони на оптоволокні, вони є надзвичайно складними взагалі в використанні. Тобто не кожен пілот стандартно еф пі ві може використовувати еф пі ві на оптоволокні, адже вони не такі маневрені, вони значно повільніші і вони мають обмеження по відстані. Відповідно, наразі наші бійці намагаються використовувати широкочастотні дрони, при тому ми дуже класно їх кастомимо через те, що ми даємо їм можливості, про які я казати не буду, для того, щоб противник не зрозумів всіх наших плюсів, але вони дуже не очікують через те, що часто системи радіоелектронної боротьби не можуть подавити наші еф пі вішки через те, що ми е, долітаємо туди, куди нам потрібно, знищуємо особовий склад противника, знищуємо їхню техніку тощо. І насправді розвиваємося дуже швидко в тому напрямку, і це мене останній період часу дуже радує.
Слухайте, а можете розказати мені дивовижну історію, те, що взагалі не передбачено було технічними характеристиками дрону, не передбачено анатомічними здібностями людини, але ви у зв'язку з тим, що ви з'єднали українські суперанатомічні інтелектуальні здібності і деякі особливості техніки, змогли досягти того результату, який точно війде в підручники?
Від самого початку, завдяки генію української інженерії, ми дійсно використовуємо всі коптери над тактико-технічні характеристики через те, що жоден з них не використовувався раніше в таких от військових діях. І починаючи від звичайних мавіків, де ми умудрилися носити по два боєприпаси і скидувати безпосередньо на противника, навіть з мавіка нам виходило по факту ушкодити техніку, яка рухалася на штурми, скинувши два кумулятивних заряди. Це була достатньо якісна робота, і це дійсно було неочікувано, що от з мавіка можна по факту зупинити або ушкодити якусь певну техніку. Це був дуже хороший знак. Ми залітали на такі відстані, про які дійсно було неочікувано навіть, що ми туди долетимо, і це на десятки кілометрів в тил противника, і де вони спокійно їздили на своїх автомобілях, але вже спокійно вони їздити не можуть через те, що вони кожного разу хвилюються і переживають, що все ж таки ми знов не зробимо якусь таку, на їхню думку, нереальну річ, коли ми долітаємо на десять-п'ятнадцять кілометрів за лінією фронту, на двадцять кілометрів за лінією фронту, і далі я просто говорити вже не буду, тому що насправді бували і значно цікавіші моменти, і знищуємо їхній особовий склад. Також точно ніхто не міг очікувати, що завдяки еф пі ві дрона можна знищувати розвідувальні літаки противника, які коштують сотні тисяч доларів. І тут якийсь там двадцятитисячногривневий дрон знищує розвідувальний літак, який є величезним, який коштує величезних грошей.
Просто одним маленьким ударом, просто знаходячи його в небі. При тому, завдяки цьому реально рятує величезну кількість логістичних шляхів через те, що противник вже декілька разів буде думати, чи використовувати їм літак в тому чи іншому напрямку для того, щоб провести якусь розвідку. Тобто таких ситуацій є дуже багато. І ми, перш за все, перша країна у світі, яка створила сили безпілотних систем як окремий рід військ. Мало того, ми кожного разу мобілізовуємося в цьому напрямку, кожного разу вигадуємо якісь нові методи знищення противника, при тому, що в нас є і дефіцит фінансування, і дефіцит дронів в тому числі. Тобто, незважаючи на будь-яку складність ситуації, ми дійсно е, знаходимо нові методи і знищуємо кожного разу противника.
Як ви там сказали, якийсь двадцятитисячний дрон, то от на сім якихось двадцятитисячних дронів вже накрапало, ми з вами назбирали для того, щоб, я маю на увазі з глядачами, щоб у Андрія було.
Дякую.
Андрію, у мене серйозне до вас питання, точніше воно складається з двох блоків. Будьте серйозні тут зараз. Справа у тому, що напередодні російський диктатор Путін заявив, що у нього на Орешнику нагрівається боєголовка до температури, яка є на поверхні сонця. Не смійтесь, тут все серйозно. Ну, насправді у мене пів питання. Перше, ну, що курить Путін, це ясно, але це трохи до інших фахівців, але е- температура на поверхні сонця, якщо вірити відкритим джерелам, п'ять тисяч сімсот з копійками, сімсот сімдесят два градуси, якщо переводити в Цельсій. Що це може бути за матеріал, що у нього орешник, по-перше, літає за такої температури, а по-друге, нагрівається і сонце в шоці там плаче, що в нього орешник гарячіший за сонце.
Е, насправді дуже важко відповісти на це питання якось адекватно. Мені здається, цей матеріал схожий з його планом взяття Києва за три дні. Тобто вони люблять придумувати собі казки, люблять в них вірити. І головне це те, щоб росіяни продовжували вірити в подібну маячню, продовжували вірити в те, що вони знищили вже триста вісімдесят тисяч еф шістнадцять, вісімнадцять мільйонів патріотів, десять тисяч хаймарсів. І звісно, що, звісно, що, що їхня ракета, яка толком навіть не може показати ніякого результату, витримує шість тисяч градусів на сонці. Нехай так і продовжується, нехай вони вірять в свої фантазії, а ми тим часом будемо першою країною у світі, яка на території ядерної держави знищує їхній особовий склад. І це вже реальність, яку вони точно не можуть ніде приховати.
Ну і до серйозної теми, де з жартами не обійдемося, там, власне, і не місце для жартів. Яка оперативна ситуація безпосередньо на тому напрямку, де ви знаходитесь, Лимано-Куп'янський, де саме ви знаходитесь і як ми маємо реагувати на переміщення ворога, і ми бачимо по карті з аналітики скупчення в деяких точках, як безпосередньо на місце вашої дислокації і оперативного підпорядкування це впливає?
Власне, ситуація достатньо напружена. Противник продовжує свої штурмові дії, хоча ми бачимо, що за останній період часу кількість штурмових дій зменшилася. Я думаю, це знову ж таки е, якраз і очікування того, що вони накопичують свій особовий склад і в, в якомусь недалекому майбутньому будуть е, проводити штурмові дії більш масштабного типу, хоча ми до цього готові. Ясно, що противник намагається розширити якийсь свій плацдарм е, на Осколі, намагається його, в принципі, там отримати, що цілком логічно насправді, але знову ж таки силами оборони України, в тому числі бійцями бригади «Рубіж», робиться все можливе для того, щоб вони цього не отримали, і кількість знищення особового складу противника, вона дійсно вражає. У нас кожного дня є знищений противник, при тому дуже часто навіть без будь-яких стрілецьких боїв, тобто, власне, завдяки безпілотним авіаційним комплексам, завдяки наземним дронам, завдяки будь-якій системі, де безпосередньо боєць не бере участь в бойових діях. Тобто вони посилають м'ясо, а ми посилаємо коптери, ми посилаємо метали. Це значно якісніший метод боротьби з противником. І наразі е, я бачу, що втрати Сил оборони України, ну, в крайньому випадку в нас, в бійців бригади «Рубіж», це там просто один до п'ятнадцяти, двадцяти, інколи навіть значно більше. Тобто противник дуже великій своїй кількості вмирає і е, намагається зараз якось е, зменшити кількість штурмових дій для того, щоб її накопичувати. Тобто ми очікуємо на те, що противник штурмуватиме, штурмуватиме із технікою, і з особовим складом, але наразі крайні штурмові дії їхні, навіть які були з технікою, це були, була техніка легкових автомобілів, тобто це були УАЗики, «Жигулі», е, мотоцикли, де вони намагалися проїхати по замінованим територіям, де вони намагалися швидко проїхати до наших е, ліній оборони. Звісно, що дев'яносто відсотків з них вмирало ще по дорозі, інші військовослужбовці Російської Федерації, окупанти, або вмирали при штурмових діях безпосередньо в стрілецькому бою, або здавалися в полон. Тобто навіть самі ж солдати Російської Федерації не розуміють, як їм штурмувати в таких умовах, і очевидно, що всі їхні штурми – це просто смерть, і вони просто типове-типове м'ясо.
Маємо буквально хвилину. Чи змінилася риторика тих полонених, з якими ви говорите? Ну, вони ж на навчання їхали всі масово. Далі вони казали, що вони не знають і жаліються, що вони бідні, нещасні. Чи змінилося от зараз, коли стало вже зрозуміло, що ні, не бідні, нещасні, їхали за гроші і зрозуміло, що знали, що з ними буде?
Так, вони вже визнають, що вони їхали за гроші. При тому е, інколи дуже смішні випадки, коли вони розповідають, чому саме вони їхали. Е, там насправді в Росії, я можу сказати так, в Росії відбувається мобілізація без мобілізації, де попасти на умовний контракт значно е, легше, ніж, я не знаю, ніж просто вийти на вулицю. Тобто там тебе можуть буквально заставити підписати контракт, якщо ти кинеш бичок не в тому місці. Підійде поліцейський, складе на тебе штраф, потім воно розкручується, і вони просто шукають таких от, е, не знаю, людей, які будуть дуже боятися, умовно кажучи. Тобто е, зараз вся політика, умовно кажучи, Російської Федерації – це збільшити кількість людей у тюрмах, які потім підуть воювати. Тому садити в тюрми їм зараз легше, ніж попасти на роботу, мені здається. Тому це без мобілізації, але насправді мобілізація там триває, і вони заставляють свої свої, своїх людей підписувати ті контракти, і начебто в них контрактна армія, яка насправді не має аж ніякої якості. І в нас, наприклад, в полоні побував хлопчина, який перед тим був три дні на підготовці, тобто там не говориться про якусь базову військову підготовку, це підписання контракту, три дні на полігоні, його відправили на штурм. Відповідно, звісно, що якості від нього ніякої не було.
Дякуємо, Андрію. Андрій Отченаш був із нами, це командир екіпажу безпілотних літальних апаратів, апаратів «Кара Небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії. двісті двадцять тисяч гривень ми зібрали разом із вами на дрони. Діліть на двадцять і знаєте, скільки дронів нищитимуть росіяни. Це